Підприємствами і поговоримо про те, як зараз керуються підприємства, як зараз держава регулює це керування. Пане Дмитре, якщо чуєте нас, слава Україні і радий вас вітати в нашому етері.
Героям слава!
Пане Дмитре, Кабінет міністрів схвалив законопроект, який пропонує запровадити в Україні нові види секторальних санкцій. Йдеться про такі санкції: поширення програмного забезпечення і заборону на доступ до ресурсів в інтернеті. Ну, у цьому зв'язку хочу сказати, от на поверхні, якщо дивитися, повністю підтримуємо, ну і це логічно. Будь-які зв'язки із агресором, зрозуміло, потрібно переривати. Але згодом люди, які безпосередньо на підприємствах працюють, зазначають, а є у нас деякі програми на комп'ютерах, якими ми користуємося вже десятки років, і ми вже звикли до них, у нас вже весь облік ведеться, ну той самий 1С, та, всі знають. А що тепер робити? А у нас там на межі зупинення підприємства і так далі. Чи можете пояснити, як це буде працювати і чи вдасться якось це все відрегулювати? Чи варто очікувати, ну, в лапках зраду, чи все буде добре?
Не знаю, щодо зради чи ні. Ну, законопроект є, я думаю, що він на часі. І, насправді, не на часі. Треба було раніше цим займатися. Тому що, очевидно, ми бачимо, що в Україні монополія на систему управління підприємствами і ведення бухобліку. І ця монополія контролюється Російською Федерацією. Продукт 1С, який ви вже згадали, і продукти БАС – це продукти одного виробника. Єдине, що БАС – це інша назва того самого продукту, який раніше був 1С, який був заборонений раніше. Ви правильно кажете, що просто взяти і замінити один продукт на інший, я маю на увазі замінити БАС чи 1С на інший продукт, це непросто. Тому що, так, підприємства впроваджують ці продукти роками, протягом експлуатації вносять зміни, налагоджують їх, підлаштовують під свої потреби, під свої бізнес-процеси, ну і таке інше. Тобто, по суті, у кожного підприємства, де впроваджена система управління, є якийсь певний унікальний комплекс, який створений на платформі 1С або БАС. В більшості випадків, за моєю оцінкою, це більше 90% українських підприємств. І з цим треба щось робити. Так. Єдине, що просто заборонити використовувати, ну, це неможливо. Ну, а з іншого боку, навіть якби була законодавча заборона, то тоді невідомо, як, ну, що робити.
Альтернативи немає, я правильно розумію, пане Дмитро?
Ні, альтернатив дуже багато, насправді. Так.
Є.
Альтернатив дуже багато, так. Єдине, що, ну, тут треба трохи там в історію, на історію подивитися, як 1С здобув монополію на ринку, так, і Якщо так трохи про це поговорити, то можна сказати так, що він свій шлях почав на книжковому ринку Петрівка, так, і звідти на компакт-дисках розійшовся по всій країні. І, по суті, в якийсь момент виробник усвідомив, що вони мають цілу країну, яка користується їх продуктом, і далі вже почав його офіційно постачати, розвивати, адаптувати самостійно під українські вимоги. Тому що до цього
При цьому отримуючи за ліцензію гроші, пане Дмитре, якщо я не помиляюсь. А у нас тут у студії Павло Себастьянович, я б хотів би долучити його також до нашої розмови, з вашого дозволу. Пане Павле, от а як тут, з вашої точки зору, як економічного аналітика, бути? З одного боку, зав'язані на монополію програми Російської Федерації, з іншого боку, ну ми платимо кошти, але ж зрозуміло, що кошти платити агресору не можна. Що робити?
Ні, ну потрібно, звичайно, відмовлятися від цієї програми, але ж це має зробити уряд. Уряд має піти на зустріч підприємцям і зробити такі сервіси свої електронні, які будуть більш зручніші, ніж цей російський 1С.
І спочатку зробити сервіси, а потім...
Звичайно. А зараз, якщо ми подивимось на ті сервіси, які надає держава, на там Мідок якийсь розробляє там щось, і от ці там цифровий там кабінет платника, ну це що, сучасний сервіс, ви хочете сказати? Це ну просто якийсь жахливий рівень програмування і такого юзабіліті, що ну це все потрібно змінювати. Тобто, якщо ми не змінимо взагалі адміністрування платників податків і адміністрування самих податків, особливо там нашого податку на додану вартість і вся ця звітність, ну, ми далеко не поїдемо. Тобто потрібно все це змінювати. І це повинно почати робити саме держава, саме податкова служба має розробляти ці програмні продукти.
Угу. Пане Дмитре, я впевнений, що наша Мінцифри швиденько зі всім розбереться. Ми вже бачимо продукти цього відомства і Дія, Армія Плюс, Резерв Плюс і так далі. Ну, у нас все виходить в цьому плані. Але чи можете розповісти, як росіяни, скажімо так, можуть впливати і можуть контролювати наші підприємства за рахунок своєї поки що, я сподіваюся, тимчасової монопольності саме на цьому ринку?
Так. Ну, я, вибачте, я спочатку трохи прокоментую щодо того, що очікувати від держави.
Так.
Я займаюся системою управління вже 30 років в грудні буде. І що я хочу сказати, що програмні комплекси, які використовуються для ведення обліку і управління бізнес-процесом, вони дуже складні. І цим займаються величезні корпорації в світі, і очікувати, що Мінцифри розробить щось подібне швидко, я думаю, що не варто. Ну, це просто неможливо. Ну і взагалі, мабуть, не треба цього робити, тому що є вже продукти, які себе зарекомендували в світі, в Україні в тому числі.
І українським підприємствам не треба чекати, треба брати і переходити з 1С або з BAS на якусь платформу, яка є популярною. Крім того, додам трохи, Україна взяла курс на інтеграцію в міжнародні організації, такі як Європейський Союз і НАТО. Це блоки, в які входять розвинені країни, і де нам треба стати в лапках своїми. Тобто нам треба бути в лапках теж сумісними якось з тими бізнес-процесами, які склалися на тих ринках, і <clears throat> нам треба бути конкурентоспроможними. І варто користуватися тими самими інструментами, якими користуються компанії, які на тих ринках працюють. <clears throat> Наприклад, моя компанія Innoware, ми пропонуємо продукти Microsoft для ведення обліку. Вони такі є, просто про них ніхто не знає. Знають Word, Excel, а про те, що є продукти Microsoft, які можна використати для управління підприємствами, мало хто знає.
Ну, так само, як в Америці про існування 1С, напевно, що мало хто знає, так само, так?
Ну так, ну 1С розповсюджений тільки на території колишнього Радянського Союзу. Все, більше ніде не використовується. Так само і BAS. От, і тому варто вже зараз оцінювати, на який продукт компанії треба переходити і планувати цей перехід. Це тривати, це зусилля, це великі бюджети, і це, ну, великі гроші. Так? І тому менеджмент українських підприємств, він так, ну, неохоче дивиться на ці проблеми, так, чи на це питання, на цю задачу, яку треба вирішити. І я бачу, ну, моє спостереження таке, що намагаються залишатися якомога долі на тому, далі, довше, на тому, що вони зараз використовують. Але, знову-таки, це, ну, шлях нікуди. Ми не можемо дійсно підтримувати виробників з Російської Федерації, тому що податки, які вони платять, ідуть на те, що вони виготовляють ракети, танки і відправляють свої армії в Україну. Щодо податкової, тут я погоджуюсь, що, наприклад, ми працюємо, ми обслуговуємо клієнтів не тільки в Україні, в інших країнах також, в багатьох, і взаємодія з податковими інспекціями там значно простіша. Наприклад, ось програму Медок згадували, от подібного, ну, ми на розвинених ринках не спостерігаємо. Так, дійсно є відкритий інтерфейс в інформаційних системах, якими користується податкова інспекція. До цих інтерфейсів під'єднуються системи управління підприємствами і відправляють свою звітність без посередників, тобто без таких проміжних ланок. І оце, мабуть, варто було б зробити якнайшвидше, тому що це, в принципі, також спростить і адміністрування податків, і в тому числі ведення бізнесу. І ще один коментар додам. У нас складний облік. Українські підприємства мають вести три обліки одночасно: бухгалтерський, податковий і управлінський.
Такого в світі, ну, мало де зустрінеш, так? Ну, тобто, ну, це нонсенс, якщо так дивитися здалека. Тому треба спрощувати саме ведення обліку, тому що, як казав колега, так, ми маємо відтік підприємців з України, а нам треба їх утримувати і навпаки залучати сюди.
Пане Дмитро.
Я б хотів додати, що Ну, я погоджуюсь, що саме тому 1С пользується тут спросом, тому що він надає можливість ці три обліку вести.
Та, пане Павло. В одній програмі вести.
Да, в одній програмі. Тобто те, що вимагає українська держава, 1С дозволяє робити.
Пане Дмитре, Microsoft програми, ті, якими ви користуєтеся, надають такі функції? Можливо, нас зараз підприємці дивляться, аби вони розуміли, що є альтернатива така.
Так, надають. От бачите, колега теж не знає, що є альтернативи. Є альтернативи. Наприклад, моя компанія на ринку з 2001 року.
Ні, я знаю, що
І ми пропонуємо оце все, що треба для ведення обліку і відповідності фіскальним вимогам української держави. Все це доступне вже давно. Просто воно коштує дорожче. Чому? Тому що більше можливостей. Але знову-таки, для того, щоб заплатити більше грошей, витратити більше бюджет, ринок, український менеджмент має розуміти, що вони з цього отримають, а цей досвід треба здобути якось. От зараз, мені здається, гарна нагода для того, щоб...
Наостанок, так, пане Дмитре, пане Павле, також хотів би от консолідовано вам поставити питання стосовно Телеграм. Пане Дмитре, вам, як експерту з впровадження міжнародних систем управління підприємствами, можливо, дещо притягнуто за вухо, але я знаю, що підприємці часто густо всю свою управлінську діяльність переносять якраз таки в Телеграм, знаєте, своїм менеджерам якісь завдання поставити і так далі. Те, що відбувається зараз з Павлом Дуровим у Франції, так, його арешт і незрозуміле майбутнє месенджеру, може якось у перспективі через таку популяризацію, таку популярність месенджера в Україні підірвати діяльність, зокрема, підприємств, і загалом стати, ну, можливо, загрозою наших національних інтересів. Я знаю, що наш президент вчора відповів, що нічого не зміниться, але ще й у вас хотів би запитати.
Ну, Телеграм не настільки сильно, мені здається, вписаний в бізнес-процеси підприємств. Хоча цей продукт теж має відкриті інтерфейси, і вже багато компаній використовують його для автоматичної передачі якихось даних і в своїх бізнес-процесах, в своїх інформаційних системах. Але від нього можна швидко відмовитися, тому що є багато замінників. А що стосується систем для ведення обліку, то там все значно складніше. І в чому там ризик? Ми всі пам'ятаємо Петю і NotPetya, так, в 2017 році, коли був нанесений величезна шкода Україні, так, і українським підприємствам. На мою думку, збитки їх ніхто не рахував, але це мільярди і мільярди гривень. Так от, для того, щоб убезпечити себе від такого, варто відмовлятися від 1С BAS. Чому? Тому що ядро цих систем розробляється і модифікується, модернізується в Російській Федерації. І вони можуть його використати в якийсь негарний спосіб для України. Тому я думаю, що...
Так, ще пану Павла запитаю.
Ну, Мені дуже дивно взагалі, що ну, чути, що ми не можемо відмовитись від 1С. Ми про це чуємо вже там років 5 чи 6, чи збираємось відмовитись від 1С. І держава ніяк жодним чином не може це вирішити. Ну це ж за стільки років можна було це зробити. Напевно, з 2014-го це почалося, що потрібно відмовити. Що стосується Телеграму, ну це як використовують багато людей, просто як месенджер. Як месенджер, який просто переписувати листування. Там я не думаю, що там зберігається якась інформація стосовно бізнес-процесів. Але що стосується месенджерів, я думаю, що при бажанні і фінансуванні можна прочитати будь-який месенджер і знайти, що там написано. Тому я просто раджу людям, що ви думаєте, то і говоріть, то і пишіть. І тоді буде все нормально. А якщо ви думаєте про одне, пишете про інше, робите третє, тоді є ризик.
можна самого себе обманути. Затримання Дурова не впливає на роботу Телеграм в Україні. Давайте заслухаємо думку нашого президента. В цьому випадку має бути обговорення серед країн ЄС. Про це заявив наш верховний головнокомандувач під час форуму «Україна 2024. Незалежність» учора. Президент підкреслив, що політика України в таких питаннях базується на співпраці з країнами ЄС. І давайте почуємо деталі від нього.
На сьогодні це ніяк не впливає на те, що Телеграм працює в Україні. Це так. А ті чи інші кроки і наша політика України в таких сенситивних питаннях, ну, ми тут працюємо як країна майбутнього Європейського Союзу, тут повинні бути завжди розмови, діалоги, погодження серед країн ЄС.
Знову ж таки адресую питання до двох наших спікерів. Зважаючи на те, як реагують користувачі Телеграм у Росії, на Росії, окупанти, зокрема, їм дуже не подобається те, що відбувається з Павлом Дуровим у Франції, їм дуже не подобається перспектива закриття як такого месенджера. І з огляду на те, що говорять наші можновладці, ми чуємо заклики закрити Телеграм в Україні від нардепа Микита Потураєва та пана Юрчишина, який його підтримав. Та? Пане Павло, давайте цього разу з вас. Як ви вважаєте, чи є спроможності в Україні відкрити щось своє для того, аби дати альтернативу користувачам піти туди? Я пам'ятаю свого часу, ще в студентські часи, коли забороняли і закрили нарешті, на щастя, ВКонтакті, у нас, скажімо так, самоділкини наші спробували відкрити соцмережу «Друзі», вона називалася. Ну, насправді виглядало дуже сирувато, але хто хотів, той пішов туди. Чи є можливість зараз це зробити в 21 столітті, 2024 році, коли у нас, на щастя, є Мінцифри свої?
Я спілкувався з деякими розробниками, які показували такі сирі драфти соціальних мереж, але чомусь вони не прижилися і не знайшли попиту у суспільства. Все ж таки українці хочуть користуватися такими мировими світовими брендами, як Facebook, як <laughs> YouTube. І, ну, не знаю, я більше використовую WhatsApp і Viber. В Телеграмі в мене навіть немає каналу, хоча всі мої друзі мають канали, блогери мають там свої канали. І я думаю, що у пана Потураєва там теж є свій канал, і у Арахамії є свій канал. Тобто наші можновладці дуже активно використовують Телеграм.
Ну, Потураєв, до речі, на Фейсбуці публікував заклики закрити <laughs> Телеграм.
Ну, я не знаю, чи це реально для них закрити Телеграм, тому що всі вони його активно використовують. І всілякі є там таємні канали, куди там вбрасується інформація.
Типу інсайдерські.
Да, тобто фактично вся політика в Україні здійснюється через телеграм-канали. Як вони його закроють, а як вони будуть впливати на людей, я не знаю.
До слова, ви кажете, у всіх ваших друзів є свої телеграм-канали. Я сподіваюся, наш YouTube-канал для вас також друг. А тим не менш, у нас є також наш телеграм-канал. Я принагідно закликаю наших глядачів долучатися. Пане Дмитре, поки ви з нами, вашу думку запитаю, от можемо зробити, коли захочемо, чи ні? І чи буде це безпечним, чи буде це закритим настільки, аби там, до прикладу, могла вести свою комунікацію, ну, якась структурна ланка або цілі підрозділи Сил оборони України, наприклад?
Для силових відомств, для поліції, для армії, звичайно, не можна користуватися продуктами, в яких можуть бути розшифровані повідомлення. Тому так, треба. Ну, мені здається, що, ну, це очевидна інформація. Так. Телеграм, так, він зручний, багато хто їм користується, але ж ми також розуміємо, звідки він взявся. Там дуже великі інвестиції були зроблені саме для того, щоб він не був такий популярний. І тепер ми бачимо, що це вже став скоріше політичним інструментом, аніж інформаційним продуктом. А замінників вже багато, як пан Павло сказав, є і WhatsApp, і Viber, і Signal, який начебто вважається незламним, бо там не зберігаються коди шифрування. І тому заміну можна буде знайти. У всіх великих виробників, у Фейсбука, в них є і месенджер в Фейсбуці, і WhatsApp належить Фейсбуку.
Мета.
У Microsoft є Microsoft Teams, є Skype, яким я зараз під'єднаний. Це теж продукт, який належить Microsoft, який широко. Тобто замін є багато. Чи робити Україні свій месенджер? Ну, якщо це матиме якийсь сенс, то можна зробити. Я не думаю, що це проблема, але це потребуватиме великих інвестицій не тільки на створення, а ще й на популяризацію.
Дмитро Попінако, експерт з впровадження міжнародних систем управління підприємствами і керуючий партнер Innoware, долучався до етеру День Live. Пане Дмитре, величезне дякую вам за те, що простими словами пояснили, ну, подекуди складні для пересічних українців речі, для мене зокрема. І до зустрічі. Дякую ще раз, що вімкнулися. Повертаємося до студії. Тут Павло Себастьян.